Такий чудовий білий гриб. Красень. Ну чудово. Ну ось такі знахідки. А я вже в дорозі. Ось буквально мій город тут за цим поворотом. І там за кілометр звідси починається ліс. Я сьогодні взяв вже іншу техніку і їду до лісу на велосипеді. Тому поїхали далі, буде цікаво. Здрасте. Всім доброго ранку. Я ще в дорозі. Їдемо сьогодні з вами до лісу. Об'їдемо всі грибні перспективні місця, подивимося, чи з'явилися білі грибочки. По дорозі зупинився, хочу вам показати, така тут рослина цікава росте. Я спочатку думав, що це кукурудза, але ж ні. Це якийсь інший різновид рослини. Треба буде погуглити, що це таке. Але дуже цікаво і красиво. Дивіться, як цвіте поле. Їдемо далі. Я думаю, ця подорож буде дуже цікава і варта вашої уваги. Поховались десь гриби і не видно поки що нічого. Проїхав я вже та десь близько 1,5 кілометра по лісу. Зайшов ось в молоду сосну таку, і тут так трохи осики росте. Дивіться, помічаю тільки перші два грибки такі, дивіться, молоді. Я думаю, це щось з поганюк тут повилазило таке. І ось тут стоїть такий.
Такі вони бульби. Бліда поганка або щось таке. Помічаю я ось такого дощовичка. Це вже хороший признак, тому що спочатку з'являються дощовики, а потім білі гриби. Якось так. Оп. І дивіться, який тут гриб стоїть. Непогана парасолька. Але не хочу я сьогодні парасольки збирати. Ми їдемо шукати білі гриби, тож вирушаємо далі. Щось десь знайдемо може. О, дивіться, що я тут помітив. Шипшина така лісова росте. Це дуже добре. Нехай вона тут достиває. Я приїду трохи пізніше і трошки нащипаю на чай. Ну, вона ще не стигла, мабуть. Бачите, ще такі вони не достигли ягідки. Але тут величезний кущ. Пізніше наберу. Ще ось така цікава. Дивіться. Що це воно таке тут? Тут, як завжди, багато ворон на цьому місці. Їх найбільше. Добре. Їдемо далі. О, а тут ще ось помітив. Це у нас, мабуть, лісова айва. Дивіться, який плод. Але воно таке грязне. Не знаю, заберу декілька штук додому. Помию, спробую.
Ось тут така долинка. Я тут літом лисички збирав. Зараз нема нічого. Зато ось яблука попадали вже тут. Яблуня така дика лісова. Дивіться, які гарненькі яблучки. Теж позабираю зараз. Помию вдома, скуштую, спробую, що воно. Ось є ще. Дивіться, які гарненькі всі. Всі такі чіткі яблучки. Так що сьогодні збираємо фрукти, а не гриби. <laughs> Якось так у лісі. Сухо, безлюдно і без грибів. Ну, цей ліс, а саме ось ця галявина, з мене дійсно знущається, тому що за цей тиждень я приїхав сюди вже втретє і збираю кожного разу тут по два, а то три грибочки. Ось дивіться, знову мене чекає маленький гриб. Не знаю, чому так повільно білий росте, але ось дивіться. Перший гриб за сьогодні білий. Такий він, ну, гарний. Гарний, гарний гриб. Хороший грибочок. Маю надію, що він не один тут. Зараз будемо оглядати. Зараз огляну, якщо нічого не знайду, то вставлю вам кадри з попередніх грибалок, в які я їздив. Там небагато грибів, але вони всі були дуже красиві і варті вашої уваги 100%. Ось ще мухомор стоїть такий. Ніжка така цікава в нього, дивіться, кільце наче. А шапина потріскана повністю. Не вистачає цьому грибу вологи. Все ж таки дарує це місце мені ще одного білого гриба. Але дивіться, який він потрісканий. Бідолага тут так виріс. Ого, ніжка яка здорова. Вже два грибочки є.
Ось тут погляньте вже скільки опеньок несправжніх з'явилося. Сірчано-жовті, чи як вони там називаються такі. Опеньки повилазили несправжні, отруєні. І ось дивіться, як багато. Такими сім'ями цілими. Скоро вже сезон звичайних опеньок. Тому вже бачите, як гриби змінюються. Вже такі повилазили. От білого мало. А така гадость лізе з кожної щілини. Оце тільки два таких нещасних сухих знайшов на цій ділянці і все. Тож тепер подивіться, які красиві знахідки я зміг знайти на минулих виїздах. Дивіться, хто тут вже виріс. Ух ти! Який він класний. Нічого собі. Білий грибочок тут уже. Ось такий чудовий білий гриб. Так, бачите, ніжка повністю трухлява, а шапка чистенька, гарна. От шапочку заберу. Вийшов на цю галявину. Знаю, що тут грибничка десь. І ось дивіться, дійсно, є ще один білячок такий. О, цей вже міцний грибочок. Такий як надо. Трошки погризений, але грибочок міцний. Оце що у нас за такий тут здоровий. А, теж білий, дивіться. Білий гриб. Але вже, на жаль, цей вже переріс. Так, і вже зіпсувався. Тож ми його накриємо. Хай він собі тут щось трохи лисичок знайшов. Давно не знаходив лисички. Такі тут. Але що ж тут небагато. Трохи, буквально 5 штучок. Дивіться, який красень мене чекає сьогодні. Ух ти. Гарний гриб. Але я от не можу зрозуміти, що це за вид білого гриба. Дивіться, ніжка сітчаста у нього. А шапка, наче білий звичайний. Такий цікавий екземпляр попався.
Ходив, ходив я, кружляв на цьому місці. І все ж таки помічаю ще одного малого. Ось такий маленький. Проривається тут. Блін, такий класний. Будемо також забирати. Але гарний грибочок. Є ще один. Так. А це у нас хто? Невже полячок перший? Так, дивіться, польський гриб. Але вже такий великий. Ну, не червивий. Не червивий. Зараз розріжу. Подивимося. Ось бачите, чистенький, просто трішки вже підстарів. Але, в принципі, гарний грибочок. Можна на сушку забрати. Сироїжка рожева. Вже підточена. Але одно, дуже довго йшов по лісу, нічого не було. Я тут тільки сироїжку одну помітив. Хоч ліс і після дощу, волога є, але гриб не росте. О, дивіться, ще й жовта сироїжка є. Ось така гарна. От уже дійшов до дубів. І в дубах також пусто. Немає майже нічого. Мухомор червоний і бліда поганка. Тож, зараз піду ще в молодняк березовий схожу. Може, що там вискочило. Дивіться, який дубовий ліс темний. Ще листя на дубах не жовтіє, не опадає. А до березині навпаки. Гляньте, як світло. І берізки вже, можна сказати, що наполовину голі. Листя опало. Дуже багато листя опало. Пройдемося ще по березах. Може, щось дає десь. Лисичка яка.
Кажу, лисичка яка, да? І прямо ось посеред дороги дивіться, який лисун <laughs> нас зустрічає, красивий білий грибочок. От я не знаю, де їх зараз шукати, в якому місці приділять всю увагу. І там ходив, в сосні сьогодні ходив, в дубах ходив. Вийшов ось на дорогу. Так, тут пару дубів, берези. Але дорога ще, да, прийдемося, може, по дорозі ще подивимося. І тут такий гарний гриб. Ну, фантастика прям якась. Ого. Ось такий білий, звичайний красень. Ну, чудово. Зараз огляну ще це місце. Тут ось ще поруч, дивіться, дощовики так проростають. Далі ось ще й мухомори є. Зайшов в ось таку місцевість, тут такі канавки пориті і дуби ростуть. І дивіться, знову помічаю такого красення на схилі тут причепився. О, хороший грибочок теж. Є смисл тут ще подивитися. Хоч для мене це нове місце. Ось тут такі ще білі грибочки ростуть. Бачите. Дуже схожий цей грибок на ентолому. Ентолома садова, чи як він там називається. Ну, явно він не викликає якоїсь довіри. Тому збирати його точно ми не будемо. Але сьогодні тяжкий збір грибів, вже години 2,5 я ходжу по місцях і от знаходжу тільки по одному грибу на кожному місці. Якась така ситуація непонятна. А ось ще й трутовик сірчано-жовтий попався, але вже такий, бачите, засох він бідний. Хоч і дощ був, але засох цей гриб вже.
Ого, який великий виріс, дивіться. Ну це вже занадто великий. Такий. Прям як моя голова. Здоровий такий. Є ще ось тут. Зараз покажу. І там самий красивіший стоїть ось такий гарненький. О. Хороший. Ну, ось такі знахідки були минулих виїздів. А саме сьогодні вдалося знайти два білих гриба. Також помітив три парасольки строкаті. Ну і мухоморів, не знаю, десь з десяток. А так по лісу ситуація дуже погана, навіть поганок мало росте. Якось так. А за сьогодні я проїхав десь орієнтовно 12 кілометрів по лісу, ну ще продовжую їхати. Ще мені 1,5 кілометра десь додому. Хоч і дощ був, але грибів для росту це не спонукає. Чомусь вони не ростуть в цьому році нормально. Там передає скоро ще дощі, то тож може ситуація зміниться. Дякую вам за перегляд, за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримайте канал підпискою. Всім дякую, до зустрічі, бувайте.